Вчителям дадуть більше грошей, студентам підвищать стипендії, співробітників ТЦК зобов'яжуть працювати з бодікамерами, а переселенці зможуть нарешті скористатися іпотекою. І все це з 1 вересня. Хочете дізнатися більше про ці та інші зміни та зрозуміти, як вони можуть вплинути на ваше життя, додивіться це відео до кінця. Але спершу поставте лайк та підпишіться, аби ми могли й надалі робити корисний для вас контент. Привіт, друзі! Мене звати Віталій Маргалик. Ви на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо чесно та просто на важливі теми. І сьогодні розберемо, що зміниться для українців вже з 1 вересня 2025 року. Почнемо з освіти. Хороші новини чекають на вчителів, щоправда, не всіх. Мова йде про педагогів, які працюють у так званих несприятливих умовах, тобто у віддалених селах, школах з великою кількістю учнів, там, де не зовсім комфортно та безпечно. Так от, таким освітянам вдвічі збільшили доплату за роботу, а саме до 2000 гривень на місяць. Це 2600 гривень до сплати податків. Раніше ця сума становила 1000 гривень, тобто 1300 гривень до сплати податків. Що ж стосується учнів, то в новому навчальному році, який стартує з 1 вересня, вони зможуть здобувати освіту очно, у змішаному форматі та дистанційно. Від чого це залежить? Від керівництва школи та обласної військової адміністрації. Але для офлайн занять є чіткі вимоги. Повинно бути укриття в самому закладі або не далі, ніж за 500 метрів від нього. Напишіть, до речі, де навчаються ваші діти, чи дотримуються школи цих вимог на практиці. Що ще з 1 вересня зміниться для школярів? Вони вивчатимуть новий предмет, він називатиметься «Уроки енергоефективності». Тут, починаючи з 4 класу, дітей навчатимуть раціонально використовувати ресурси, зменшувати споживання енергії та дбати про довкілля. Напишіть, наскільки доречний, на вашу думку, такий предмет у школі сьогодні. Ну, мене такому не навчали, але я не вважаю, що багато втратив. А як зміниться життя студентів з наступного місяця? Їм платитимуть більше грошей, але знову ж таки не всім, а лише найкращим, тим, хто претендуватиме на президентські стипендії.
З вересня їхній розмір зросте. Учні профтехів отримуватимуть 6320 гривень, студенти коледжів і технікумів – 7600 гривень, університетів – 10 тисяч гривень, аспіранти – 23 тисячі 700 гривень. Але що стосується студентів-чоловіків, то тут їм не позаздриш. Адже з вересня у всіх українських вишах стартує базова загальновійськова підготовка. Під вивчення БЗВП підпадають як чоловіки, так і жінки, але практичний курс обов'язковий лише для чоловіків, які придатні до військової служби за станом здоров'я. Після проходження цієї підготовки студенти складатимуть військову присягу та отримають сертифікат і військово-облікову спеціальність. Цікаво, що громадяни, які не матимуть базової військової підготовки, не зможуть працевлаштуватися на державну службу, до місцевих органів самоврядування та прокуратури. До того ж, студенти, які не пройшли БЗВП до 25 років, будуть відраховані з навчального закладу. Знаєте, друзі, коли я навчався в інституті у 2000-х, то у нас була військова кафедра, але вона була добровільною. А тепер для чоловіків у нас все добровільно примусово. Ну, але війна диктує свої умови, тож тепер навчальний процес невід'ємно пов'язаний із військовою справою. І треба це приймати. Тож ми плавно переходимо від освіти до мобілізації. Які зміни чекають на військовозобов'язаних з 1 вересня, я детально розповідав в окремому відео. Будь ласка, подивіться його на нашому каналі. Але сьогодні хочу поговорити про те, як зміниться процедура мобілізації. Вона має стати прозорою та відкритою. Адже з 1 вересня, увага, усі співробітники територіальних центрів комплектування зобов'язані носити бодікамери. Тобто під час спілкування з чоловіками на вулиці вони мають усе фіксувати. Це нововведення для прозорості та запобігання зловживанням. Про це сказав голова Міноборони Денис Шмигаль. Також, за його словами, забезпеченість засобами фіксації наразі становить близько 85%, але закупівля додаткових бодікамер для повного оснащення працівників ТЦК триває. Також, на його думку, завдяки таким нововведенням можна буде захистити права обох сторін. А ось тут вже цікаво, от як воно працюватиме на практиці. Ну, от, наприклад, якщо співробітник ТЦК не матиме цієї бодікамери, ну ще не виділили, або скаже, що вона зламалася у нього, розрядилася. От які права тоді матиме цивільна особа, військовозобов'язаний, якого цей співробітник ТЦК спробує зупинити? Ну, от, наприклад, я йду по вулиці, мене зупиняють, я бачу, що у ТЦК немає бодікамер. Чи маю я право просто проігнорувати їхні вимоги і з ними не спілкуватися? Оце вже, я думаю, що питання для юристів, і з 1 вересня ми багато таких кейсів будемо мати. Бо я, чесно кажучи, ну, сумніваюся, що геть усіх ТЦК вчасно забезпечать бодікамерами. І якщо і забезпечать, то чи будуть вони користуватися цими камерами під час вручення повісток, перевірки документів, чи знову ж таки на практиці буде зовсім по-іншому? Напишіть, як ви вважаєте, чи справді бодікамери можуть побороти таке ганебне явище, як бусифікація? І чи з 1 вересня ми більше не побачимо ніяких роликів там, де співробітники ТЦК застосовують силу до цивільних чоловіків? Наступна категорія українців – це переселенці. З вересня влада обіцяє трохи покращити їхні умови. Про що йдеться? Важливі зміни відбудуться у програмі «ЄОселя». Держава готова покривати до 70% першого внеску за іпотекою, до 70% щомісячних платежів протягом першого року, а також до 40 тисяч гривень на оплату банківських комісій та страхових платежів. Але умова проста: людина має внести власними коштами не менше 30% першого внеску і вчасно сплачувати решту платежів. Теоретично це має полегшити життя внутрішньо переміщених осіб, але на практиці переселенці, ну, мені особисто як журналісту, не раз скаржилися, що програма «ЄОселя» та інші урядові програми не працюють або працюють дуже повільно. І тому побачимо, чи справді ці нові правила дадуть людям шанс отримати житло. Отже, друзі, підсумовуємо. Вже з 1 вересня українців чекають важливі зміни: більше грошей для освітян і студентів, нові вимоги для навчання, прозоріші правила мобілізації та підтримка переселенців. Напишіть у коментарях, що ви про це все думаєте, чи зроблять ці новації життя простих людей легшим, чи навпаки ускладнять його. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк та підпишіться, аби не пропустити нових випусків. З вами був Віталій Маргалик. Я бажаю вам гарних та спокійних вихідних. Побачимося вже наступного тижня на YouTube-каналі Polit.Media.